Люлька, з днем народження тебе.
Я стара ондатра.
Та ладно, стара тебе. 333 це не стара. Думали тобі той ж купити новий тонометр.
До речі, зараз по акції в аптеці.
Ну, Чорна п'ятниця була ж недавно. Я купив Рафаело. Ще ж є чим жувати поки.
Є.
Ну все. Встречайте нового директора. Як вам костюмчик? Э? Уровень. Вот так. Ребята, нічого не міняється. Зайшов в офіс, в кабінет наш, а тут нема де розвернутися. Зараз прийде Лука і буде розказувати про те, що у нас должно бути порядок. Таке враження, як я нікуди не уїжджав. Все, як я клав, так і лежить. Ну, плюс тільки що мусора додавалось. Роботи мені предстоїть немерено. Вчу вже з першого дня Луку мить мопеди, а що зробиш? Воно стоїть убожество, на якому ми зараз їздимо. Вхеканий бусик, кажу, Лука, ти ж розумієш, він мав їхати в Україну, тепер що з ним робити? Вже ніхто нічого з ним робити не буде. Валерчики всі грязні. Ну, то такое, то поправимо. Ех, як нікуди й не уходив, я вам так скажу. А цього Регальонича, як ви розумієте, ніхто не мив всі ті півроку, яких мене не було. В принципі, як і фургона і все остальне. Ну, Лука не любить ці діла. Він, в принципі, він начальник, він і не должен це робити. Ай, не видно, ай, не видно, ай, не видно. Стій. Я хоч так. Дивіться, які дві Альфа Ромео. Короче, 70-ті, 60-ті года. А, він розвертається, наверное. Красота! Він побачив, що я хочу зняти, і остановився, щоб я нормально на камеру зняв. Дивіться. Красотища яка. Раз. І все. Два. Це ще стоїть. Так, ну що, банда, вам же, наверное, интересно, як пройшов перший робочий день. Давайте я вам все відразу, поки готовлю праздничный ужин. Вот. Постараюсь вам в двух словах рассказать. Да, есть моменты, коли я на італійців наїжджаю, не без того. Есть моменти, де я їх не понимаю.
Кучу всього є по відношенню там до їди, до всього. Но я вам скажу, знаєте, оце їхнє вміння, хай воно буде наігране, хай воно буде не до кінця по-справжньому, тому що, ну, нам, людям, допустим, ну, тяжко таке повірити. Але я вам скажу, знаєте що? Один Big Boss сьогодні питався з таким умним лицем: "Ну, наконец-то ти вже вийшов". А морду яку наїв, а сам бачу, цвіте і пахне, понимаєте? А всі, хто мене не бачить, випригують з машин, з карел, біжуть, обнімають. Я не знаю, я думав, що вони мене на руках почнуть підкидати. Ну, от така от мелочь, но настільки була приємна, понимаєте, коли півроку пройшло, у нас би про тебе б вже підзабули б, я не знаю. Нові люди у нас на роботі, офісники, то есть це, виходить, наше начальство. Я в обід уже, заходить якийсь хлопець, бачу, з судком, заходить як до себе додому, залітає в ту кухню. Там тра-та-та, фу-фу-фу, я розумію, що я його не бачив. Вслед за ним ще один. Думаю, ну мало ли хто тут, що тут, знаєте, не цей. І Лука каже: "Квесто, типа Слава". Вони: "А, йо-моє, ми там за тебе наслишані, що ти під упаковкою цього обезболюючих тут на поломаній нозі, там чуть ли не цей, з відкритим переломом". Я кажу: "Ні, то ви вже хорош там, ну, <laughs> підв'язуйте, ну, з таким цим, знаєте, там, то есть вони там вообще, ми кажемо, ми про тебе, та ти там супер гранде, Ukrainian man, на поломаній нозі місяць там, чи 2 місяці проскакав, проробив під таблетками". Кажу: "Ні, ні, ні, не нога, палець і то, ну, якби зломаний, і тріщина одна, ну, ви вже там, я не знаю, ви мені вже ногу відірвали". Я кажу, щоб ще через півроку вийшов, то ви б вообще навіть без голови б я був би. В общем, і вони ж там всі, о, приятно познакомиться. Все, ну, естественно, що я ж пообідали, ну, там же ж, наверное, я, по-моему, відео знімав. А, ну да, я вже ж просто, понимаете, на емоціях. На емоціях по двох причинах. По-перше, що в мене ніколи так шорпси не залітали. Ні разу в житті, ну, я знаю, що якщо вони вам там в рекомендаціях, я не знаю, чи вони вам висвічуються, чи ні. А, вот. Або ви їх ігноруєте, або не цей. А от сьогодні виложив цей відос. Кстати, ти ж теж, наверное, щось хочеш людям сказати?
Ну, ти ж договоришся, я скажу.
Да, Юля, воно в неї шок теж. Це. То я, по-перше, ну, що дуже приємно здивований, що ви так всі, знаєте, привітали, не проігнорували. Ну, то есть в мене в шортсах, в мене взагалі мало коли стільки. Ні, ну буває коменти під відео, коли там, понятно, якесь событие, ще щось. От. Ну що я вам хочу сказати? Значить, вийшов я сьогодні на роботу. В мене со старта командировка, перероблений час. Ну, плюс же ж уже 7 євро на ту карточку халява, да? А, вот. І я тако, знаєте, і я вже йду, я ж розумію, що це ж вже нова зарплата, якщо считати по старій, і командировку, і все.
Раніше у мене було 15 євро за командировку. Зараз, по-моєму, Лука нам вибив, що там 21,50 чи 22, ну, в общем, вибив, не вибив, даже якщо считать по-старому, 15, понимаете? Плюс час перероблений, 10. Уже ж у мене, опять же, не 10, вже час більше, чим 10. Це раніше він був 10, зараз, якщо зарплата піднялась, соответственно, піднявся там, ну, за час роботи, получается, піднялося. Значить, ну, а я ж все ще даже по-старому прикидаю. От. Ну, навчились просто жити економно, знаєте, скажімо, ну, прям. І розуміти, що на все хватає, знаєте, нема нужди там ні в вещах, ні в якихось що, ми в чомусь собі відказували. Ні, куди хотіли, поїхали, що захотіли, вам познімали, машину заправили, машину поремонтували, їсти помили, машину, ну, якби машину обслуговували, себе ні в чому не, якби там, ну, звісно, да, по ресторанам ми не ходимо, ну, вибачте мене.
Ніколи. Помили. Ну. Ну, давай по-чесному. От чисто від мене, не все тут в ресторанах смачне. Чисто для мене, для людини з українською душою. Ну, не все.
Да, ми даже, якщо б була можливість, чи появиться, ми туди ходити навряд чи будемо.
Так що,
Ми собі просто купимо більше сала, нажаримо більше котлет.
ні. О, добре.
<laughs> Вот. З'їздимо лишній раз на шашлики. Да. От я і считаю, типа, командировочка плюс 15, перероблений час плюс 10, це до дня того, що сьогодні відробив, да, до тих 75, яких я чесно заробив, уже за мінусом налогів і все остальне. Ну і плюс 7 євро на карту. Юля коли жила на тому обезпеченні, оце, да, 5 євро на день давалось на людину, тобто їм на двох давали 10 євро в день, ну це помимо грошей там і всіх остальних, це чисто на продукти.
Угу, 5 євро на день.
От, тобто їм на двох давали, виходить, скільки це вам, 300 євро?
В місяць. Так, на харчування.
300 євро в місяць.
Так.
Талонами.
На двох, так.
Сказати, щоб вони в чомусь нуждалися в плані їди, що їм щось треба було підвозити, ні, а ще й обов'язково в чекові у тебе должно було бути, що молочка, фрукти,
Молочка, фрукти, овочі, м'ясо обов'язково.
м'ясо, ну, тому що дитина, якби, і взагалі це.
Так. Риба.
Риба, от, то есть, ну, були якісь ще, типа це. І я вам скажу, що ще Юля мені готувала, ну, ті, хто дивляться давно, ті знають. От, то есть на 300 євро можна в місяць жити. А я тут тако за день вже собі так бабах, так як мінімум, да, вже виходить скільки там, 10, і, ну, ти вже 32 євро за сьогодні зверху заробив. Таких 2 дня на тиждень, та й вони, ну, це наш тижневий хороший, да, ми закуп робимо на тиждень там на 50, на 60 євро. О, то есть, шух, пошла движуха, да, і я такий все, ну, правда ж, знаєте, що я вам скажу? Оту курточку, не вірте, що я в неї вліз. <laughs> Я її, звісно, приміряв. Ні, куртка підійшла, а штани Лука каже, поміняйте нам, поки місь, каже, на розміри побільше, бо, каже, все, в що він вліз, це тільки в кросовки, каже, так що, ну а що, то есть віддали ті 2 ікса, чи скільки він там каже, я ж по старому розміру, каже, вещи заказував. Я кажу, треба було по самому першому дивитися. От, ну, короче.
Я тако до півноги ту штаніну натягнув, так що сьогодні робив свої грязні оранжеві. От, ну, а цю ж нову модну, вже директорську, вже скоро десь ось мені поміняють, та й буду я в неї ходити. Ну да, вже даже цвет такий, знаєте, як то кажуть. Денежный, денежный. Вот. Ну і що? Ну тепер ти скажи, що ти там.
Ну так виходь давай, треба ж розминутися чи що. Так, ну що, всім доброго вечора, як то кажеться. Так, що хочу сказати. Я хочу всім подякувати за ваші привітання. Можливо, там декому так получилося, ще й подвічі повідповідала, но то таке. Хочу сказати, що я в шоці, чесно, мене ще в житті жодного разу стільки людей не вітало, чесно. Я вам дуже сильно дякую, мені дуже приємно за ваші слова, за ваші побажання. Ось. Всіх обіймаю, всіх цілую.
Ну все, заводь собі канал і там розказуй все.
Так я не вмію знімати так, як ти. Я поки як навчуся, то й
Ну, реально, да. Ну, обидвоє ми здивовані, приємно здивовані, тим більше я ж кажу, знаєте, що ще раз дякуємо за привітання. В общем, ну все, зараз нам самим вже є про що поговорити, чим зайнятися. А ви вибачайте, що відео пізно, але ж ви хотіли дочекатися кінця робочого дня і все остальне. Все, всім пока.